Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні, гуляючи вулицями нашого міста, я помітила дуже гарну алею квітучих дерев. І мені відразу захотілося поділитися з вами цією красою. Погляньте уважно, можливо, ви впізнаєте це дерево. Це сакура. В перекладі з японської сакура означає вишня. Саме тому сакуру ще називають японською вишнею. Ця красуня не місцева. Її привезли до нас з далекої Японії. Там здавна сакуру шанують. Вона є символом японської культури, як у нас в Україні калина. Цвітіння сакури навесні – це справжнє диво. Воно відбувається в квітні і триває лише один тиждень. Погляньте на цю красу. Дерева сакури в цей період надзвичайно гарні. Адже вся крона дерева вкрита ніжно-рожевими тендітними квітами. Давайте помилуємось красою сакури. Дітки, які почуття у вас викликають квіти сакури? А як ви гадаєте, який аромат можна відчути біля дерева сакури? А чи можна ламати гілочки з квітами, щоб поставити дома букет? Не можна, тому що на зламаних гілочках квіточки дуже швидко зів'януть. А на дереві вони будуть прикрашати вулиці нашого міста, і ми з вами зможемо ще довго ходити і милуватися ними. Тож поспішайте до парку, щоб побачити цю неймовірну красу.